Почни свій день з перемоги. Ранок чемпіонів на Champion Radio.
Відбулася та подія, про яку ми вам говорили, презентували, анонсували. Хлопці вже в нашій студії, Микола Морозюк і Давид Маркович. Вітаємо вас, хлопці, доброго ранку. Давайте ближче до мікрофонів, щоб вас теж почули.
Добре, добрий ранок.
Сміливіше. Як ваш раночок? Як він починається?
Perfect.
Все супер.
Perfect? Починається perfect чи взагалі perfect?
Ви зараз... Це правда була чи ні, що Perfect о 9 ранку в понеділок?
Ну, звичайно, погода яка, сонце, ну, це ж вже хочеться жити.
О.
А взагалі, як часто ви прокидаєтесь там о 8, я не знаю, з котрій ви сьогодні, о 7 прокинулись?
Я кожен ранок, я як багатодітний батько, займаю цю позицію такого найкращого.
Микола, не бійтесь, мікрофону він не кусається.
А що, ближче?
Ближче,
Та.
Да-да-да.
В мене, на жаль, просто нема досвіду на радіо, тому отакий, можливо, може, а мені трішки страшно.
ближче. Залицяйтеся до мікрофона, отак давайте.
<laughs>
Не вкусить.
Тому тримаю дистанцію.
Ну, як багатодітний батько прокидаєшся о 6, та? Чи о 5?
Ні, у сьомій.
О 7. Ну, непогано.
А ось він.
То ще по-людськи якось.
Та. Можна жити, як то кажуть.
А, я знаю, в чому фішка. Там просто дружина явно раніше прокидається,
В чому?
Ні, дружині я даю виспатись час.
<laughs> а Микола досипає.
Тому і зараз є час на радіо.
Боже, який чоловік. Бачите?
Золото.
Приклад.
Клас.
Так, Микола, ви нещодавно перенесли операцію. Трішечки травмувались.
Та, як рука?
Ну як трішечки? Наскільки я знаю, це найсерйозніша травма за усю вашу спортивну кар'єру.
Перелам.
Можна так сказати, це просто важча вона тому, що операційне втручання.
Угу.
Ось, була одна також з коліном, але там обійшлось без ножниць і бінтів. Ось, так, це саме важке для мене в першу чергу, напевно, і психологічно, тому що я і зовсім не був готовий до таких подій, але
Угу.
Ну, а як зараз?
нічого страшного.
Я так бачу, що вже більш-менш все нормально.
Ну, ось так, бачите, вона візуально
Та.
О, я бачу, я бачу.
вже виглядає супер. Я радий, як веде себе рука зараз, як проходить там певне відновлення. Я думаю, що скоро повернусь. Все буде супер.
Так, Давид Маркович, а от ви як керівник, ви тільки-тільки по факту підписали собі гравця такого топового в ПроФан, і тут травма відразу. Ви це як пережили?
Ну, це дуже складно, якщо чесно. Психологічно було, тому що буквально це було на рівному місці. Ну, типу, це була товариська гра, яка взагалі там десь в моменті не мала статися.
Угу.
А от, і, ну, на травму такого гравця, ну, <laughs> я особисто точно не розраховував. Тому, але це спорт, ми спортсмени, ми розуміємо, що така травма могла статися будь-де, будь-коли, в принципі, ну, на будь-якому матчі. І від цього, в принципі, немає різниці, коли, якщо це травма.
Окей, а коли наступний матч у ПроФана і чи встигає Микола відновитися повністю так?
Да, і скільки взагалі відновлення буде тривати?
Не знаю, зараз настав час реабілітації. Я думаю, ну, я такий бієць Боєць міцний, тому я думаю, що скоро і незабаром моє повернення буде.
Ні, ну якщо так розібратися, то йому ж руки, в принципі, не потрібні там.
А я, ну це ж контактний вид спорту.
Футбол?
Да!
Та не може бути.
<laughs>
Але ручки-то вони от-от-от і побіг. Ні? Так не працює?
Да.
Ну, ручки теж мають бути задіяні. Без ручок важко.
Для координації.
Без ручок ходити важко.
Ну, як мінімум. Ну, да.
Можна так? Ну, типу,
Так,
Давід, якщо то не секрет, скажи, будь ласка, скільки коштував перехід Миколи Морозюка з Рух Медіа Тім до Профану? Можемо про це говорити в ефірі?
Напевно, не знаю, ну, воно безцінно. Да, це,
Безцінно.
та це
да, безцінно.
Ну
Просто
само собою.
тобто...
те, через що перейшов, да, те, через що
Заїкатись почав.
<laughs> Згадав, скільки...
перейшов Микола, і такі, <laughs> те, через що перейшов Микола, це безцінно, да. Це наш вайб командний, наш дух, і от оце його підкупило. А все інше, оці папірці, це ж, ну, неважливо.
Зрозуміло. Ну, Микола, довелося приїздити з Львова до Києва чи ні? Чи ти і був у Києві, просто їздив грати за Рух? Як відбувалося?
Ні, це все відбулося, ну, якби в мене були загальні плани переїзду в Київ, сім'я і так далі, і воно...
Все співпало?
Ну, я розумів, треба щось в житті міняти, треба робити вибір, так як я був в іншій команді у Львові, і це для мене також було непросто, але я розумів, що треба далі розвиватися. Тому саме ПроФан.
Чудово. А коли стартує цей сезон Медіа Ліги?
Дай Бог,
А хто його знає?
Є вже?
незабаром.
Ще нема, так? Ще розкладу змагань нема.
ну тренувальний процес же йде?
Ні, на жаль, на жаль. Ну, звичайно, кожен день, грубо кажучи, да.
Кожен день.
Ну, в принципі, воно логічно. В такі часи живемо, що на завтра щось загадувати.
Ну, медійні ігри ми поки, ну, якби будемо самі між собою влаштовувати. Ну, тобто,
Угу.
Ну, а сама Медіа Ліга, ми знаємо, що вже був перший чемпіонат, відбувся.
ну, нема ж просто регулярного і незрозуміло, що, ну, кубок UA Steel в будь-якому випадку буде незабаром, десь, можливо, там на початку літа, десь всередині. Можливо, от сам чемпіонат, який був, теж буде, але ніяких поки анонсів немає. Тому...
Так, а ось по факту недавно минув зимовий кубок UA Steel, і ви зайняли третє місце. Кому ви поступилися?
Ай,
<laughs>
давайте далі.
Добре, запитаю, які плани на наступний сезон?
Які...
Ні, я запитаю інше.
<laughs> Спортивні.
А нема, це питання конкретно до Миколи. А немає бажання позмагатися з командою «Ігніс», де грають ваші колишні колеги по «Динамо», а саме Артем Мілевський та Сашко Алієв?
В мене, якщо чесно, немає бажання змагатися. Це вони мають шукати оце додаткову мотивацію змагатися зі мною. В мене що не гра, це така перемога без шансів. Тому тут все просто. На даний момент так.
Максималізм.
На жаль, для них.
Ні, ну, насправді звучить трішки зухвало.
Заряд гарний.
Ну як, є все по факту. Цифри говорять самі за себе.
Все, питань нема.
Отакі діла. Ми, до речі, я щось згадав, що ми, до речі, з тобою зранку сьогодні спілкувалися про те, що на погоду коліна крутять. А як у професіональних спортсменів крутять коліна на погоду?
Ага.
А, на жаль, чесно, в мене такої проблеми немає. Не знаю.
Так навпаки, радійте, що ви так сумно про це говорите?
На жаль чи не на жаль?
А, ні, почекай.
На щастя!
Ну, чи на щастя. Я не знаю, може я і, на жаль, хочу відчути, що це таке. Мені 37, але, напевно, відчуваю себе на 17.
Просто ми з Каднаєм це обговорювали, я кажу, Діма, він професійний спортсмен, і йому 37, у нього крутить все.
<laughs>
От, я вам заздрю.
А як підтримувати в 37 тіло в такій в гарній спортивній формі, щоб нічого не боліло? Це що? Це постійні тренування, це режим, це, я не знаю, харчування, це генетика.
Я не знаю, це, я думаю, Бог, батьки і генетика.
Все потрошки.
Я далеко не професіонал, щоб лягати вчасно спати, харчуватися і не фанатію взагалі ні від чого. Частково слідкую, не знаю, важко сказати.
Ага, і це говорить нам професійний спортсмен Давид Маркович, а у вас як з режимом?
Да. Хотілося б сказати, що дуже суворо, але ні.
Не скажу.
Взагалі, ні, не скажу, не скажу. По розкладу зал, по розкладу тренування, але, типу, просипаюся, коли хочу.
Кайф.
Да.
Прикольно. А що найбільше приносить задоволення в тренувальному процесі?
<laughs>
Який найкайфовіший, найкласніший момент?
В тренувальному чи взагалі в...
Ну, в тренувальному. В підготовці.
Та все, ну просто я людина футбольна, я з 8 років займаюся футболом, тому для мене, ну, кожен момент кайфовий.
Угу.
А загалом от в розвитку клубу, в розвитку команди, та теж весь процес, тому що, ну, сама суть розвитку медійного клубу для мене особисто, як для людини, яка з футболу, яка і грала, і тепер якби і продовжує грати, але ще в амплуа керівника, який розвиває клуб, ну, типу, це максимально цікаво. Багато процесів, багато людей, багато якихось моментів, ідей і, типу, моментів для реалізації.
Які задачі керівника? <laughs>
Зробити так, щоб про клуб знали всі.
А, тобто це не керівник і ще й маркетолог, правильно?
Ну, да, я якби там, на жаль, зараз, ну як на жаль, на щастя, зараз виконую багато функцій, не тільки, ну якби, не тільки департаменту якогось одного, тобто я задіяний і в маркетингу, і в креативі, і як спортивний директор, і як психолог навіть, ну це нормальний момент.
Угу.
Ти ж
Прикольно.
Да.
керівник.
Адміністратор,
Прикольно.
Ти
Да.
гравець.
все для цієї
І
Ого.
команди.
водій клубного автобусу, так.
А є якісь бонуси за це? Є якісь бонуси за те, що стільки навантаження велике таке?
Ну сам собі, якщо...
Любов і подяка від
І те, і те, і те. Якісь премії.
Да.
команди.
Лучший брат, красавчик.
О,
Вот так.
О.
зрозуміло.
Давід, скажіть, будь ласка, ну от Микола Морозюк, ми знаємо, вже гравець профану. Які ще відомі люди грають за ваш футбольний клуб? Кого можемо знати?
Давид Маркович.
Ну, понятно, це зрозуміло. А ще?
Проїхали.
Кевін Долматов, супер модель, супер тіктокер,
А, він у нас був
Так, він був у нас.
інфлюенсер.
Так.
Та.
Да, Богданело грає ще такий.
І він у нас був.
Да.
Богданелло?
Також
Ну, як грає?
Так.
відомий блогер.
Да, приходить інколи там пнуть м'яч. А от.
Угу.
Із зірок ви маєте на увазі екс-професіоналів?
Да, можливо і так. Є от там плани когось ще запросити? Бо от ми бачимо, що до Мілевського в Ігнісі доєднався Алієв цього сезону, з цього року. Може, ви когось плануєте ще в пару до Миколи?
Не те, що плануємо, хотіли б, конкретно кого не скажу, і, в принципі, тенденцію підтримувати, щоб в команді було багато екс-професіоналів, ми не хотіли б. І я не підтримую. Коля теж, але він не проти якогось одного ще досвідченого гравця, який читає, знає поле. Це, в принципі,
Микола, кого б хотілося з партнерів минулих років?
Важко сказати зараз.
А з ким найкраще гралося?
Ярмоленко.
Я би, це перша і єдина персона, напевно, яку я без вагань би запросив в ПроФан.
Та?
І
Ну, Андрій поки не збирається закінчувати. Чи є якісь чутки про це?
не знаю.
Ні? Окей.
Це, напевно, і він сам не може відповісти на це питання. Але я думаю, що в процесі зростання самого медіафутболу в країні будуть з'являтися нові обличчя, і саме і в профані буде 100%.
Ну, будемо стежити.
Ну що, далі перейдемо на трошечки на музичну паузу і потім
Я сам цього хочу.
Так, трішки магії.
повернемось.
Трошки абракадабри.
Ну що, да, далі суперхіт від Леді Гаги, Абракадабра, прямо зараз на Champion Radio.
Да, зараз. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ранок чемпіонів. Перше спортивне радіо. Вмикай спортивну хвилю. Слухай спорт. Ранок чемпіонів.
Нагадуємо, що сьогодні з нами ранкують хлопці-гравці медійного футбольного клубу «ПроФан», а саме Микола Морозюк та Давид Маркович. Ще раз доброго раночку вам.
Давід, ми, як ми з'ясували, не тільки керівник, він ще майже все в
Добре.
Та він для них все.
профані. Та.
І це прекрасно.
Розкажіть, будь ласка, користуєтесь штучним інтелектом?
Звичайно.
Да?
Конечно.
А як?
Для чого?
Ну, як?
Як?
Ну, типу, да, для чого? Генерувати ідеї, я не знаю.
Ні, ідеї, слава Богу, самі генеруються в голові.
Генерувати...
В цьому штучний інтелект може десь якось, типу, трішки наштовхнути, але загалом це, ну, якісь структурні питання по менеджменту більше. Да.
Ага.
Ну, да.
Тобто для роботи більше.
Ну, да, звичайно.
Угу.
Да, конечно.
Супер.
Ні, як зараз без нього можна?
Без штучного?
Ну, конечно, підписка 20 баксів і полетіли.
От ми саме так і вирішили, і тому ми натренували наш штучний інтелект ставити питання нашим гостям. Він там...
Кайф.
Але так, він у нас не проплачений, якщо що.
Не правда, у нас...
А, оцей, ну там
Тому
Та-та.
він на
може бути...
Демо-версія.
Так, тому...
мінімалках там працює.
Демо-версія.
Ну і він теж так чисто по роботі нам допомагає.
Питання можуть бути які завгодно, тому будьте готові.
Окей.
Ну що, поїхали. Перше питання від штучного інтелекту.
Угу.
А відповідати...
Коля, розкажи, що змінилося у твоєму професійному та особистому житті після підписання у ПроФан.
Це до Миколи питання було.
Я ж злякався, такий голос.
Ага.
Що змінилося? Багато чого. Я, як мінімум, можна сказати, проснувся. От в мене такий заряд чогось нового, мені знову ж таки захотілось творити. Створювати, жити і якісь такі правильні, круті амбіції, які дуже важливі, як на мене. Для спортсмена і в загальному, ну, принаймні,
Коротше, молода кров, яка поруч з вами там бігає, позитивно на вас впливає.
ну, звичайно, звичайно. Коли ти хочеш щось створити нове, амбіційне, круте і про що всі говорять, це, як на мене, дуже важливо.
Поїхали далі.
Вичерпно.
Дякуємо.
Угу.
Друге питання.
На вашу думку, яка найбезглуздіша причина, через яку можна втратити м'яч на полі?
Слухаємо.
Це до Давіда.
<laughs>
Ну, просто дивитися кудись в небо. Коли голова працює в одному режимі, а ноги не підключені до голови.
Це типу як? Ти біг, біг, завтикав і що?
Ну да.
Все?
Типу, хотів дати наліво, дав направо.
Да, так буває.
<laughs> Так буває.
<laughs> Я в футбол не граю
А у вас...
А це в гравців, коли, ну, є там певний рівень на high level, ну, як професіонали, в них таке, вони сміються з гравців більш низького рівня, тому що коли їм не вистачає кислороду, тобто вже йде там закислення м'язів, і вони не можуть приймати на певному рівні нагрузки, не можуть приймати просте рішення, і вони туплять.
просто. Ага. Серйозно?
Та, ну це,
Ну це ще й мозок. Мозок, йому не вистачає кисню, і мозок працює вже на мінімалках.
ну, звичайно, це і є там, і в атлетів на самому високому рівні, а в більш низькому, ну, це взагалі як правило.
Та.
Тому це...
А у вас в команді є в профані людина, яка всім пихає, якщо той щось там зробив, не віддав там не туди, або втратив там в ситуації?
Ого.
Ні, до речі.
Нема такої людини?
Ні.
То для того Миколу запросили?
Ну, <laughs> ні, ну Микола
<laughs> Ні?
Ні,
професійно це робить, якщо робить, але я не помічав.
я не люблю робити це криком. Я вже кричу там на п'ятий раз, якщо людина там на другий, третій не розуміє, ну, треба шукати новий вихід.
Як?
Угу.
Угу.
Окей, давайте, третє питання.
Як ви налаштовуєтесь ментально перед грою? Поділіться деталями.
Та нічого незвичайного, я <laughs> навіть важко сказати.
Як налаштовуватись?
У мене немає якихось, я не ділю ігри там на прохідні, на важкі і так далі. В мене є якийсь свій план на гру і...
Тобто на кожну гру одинакове налаштування, однакове.
Та, ну, звичайно, там, якщо там Ліга Чемпіонів колись є такі певні мурашки зранку, і ти такий додатковий якийсь стрес, але ти все рівно маєш боротися з ним, підготувати себе правильно до гри, тому що просинаєшся ти зранку, гра 21:45.
Угу.
Щось треба робити цілий день, да.
<laughs> Можна перегоріти вже до гри.
А у профана є якийсь ритуал в роздягальні перед грою? Щось робить команда разом? Щось таке?
Хтось штовхає, оце знаєш, як в фільмах.
Так.
Ти пламенну речь?
Річ та
Хто
Ну,
якусь.
ми?
да.
ПроФан! Ну
Хтось
Ні,
щось таке.
налаштовує.
звичайно, ну, такі спічі в нас є, да, але загалом це, типу, просто пару хвилин тиші, і кожен там собі або в музику, або, наприклад, як я там Best Skills Рональдіньо 2005-2006 передивлююсь. Або, ну, конечно.
Серйозно? Тебе це надихає?
Виходиш на поле, потім такий на заряді і сидиш на банки весь матч.
Коротше, таких ритуалів немає. Типу, знаєш, що я в цих шортах забив 5 голів минулого разу, і я буду вдягати їх.
Ні, вони є, чесно, футболісти, вони досить такі забобонні люди, так.
Забобонні.
Є, що там гетру вдіває, крутить через ногу. Ну, я дуже багато чого бачив, досить смішних таких випадків, які, ну, як на мене, абсурдні. Але, ну, якщо вони йому допомагають, він це вірить, тому, звичайно, тільки.
Все в твоїй голові. Що, давайте ще одне останнє питання послухаємо.
Якби дозволили брати м'яч на полі руками 10 секунд, на що б ви їх витратили?
Ну, всі бігли б, напевно, в карну зону брати м'яч, да, звичайно, щоб накинути зразу і вдарити. Ну, нема сенсу в центрі поля брати м'яч.
Ну, до речі, в минулому сезоні Медіаліги були ці матчі, коли глядачі трансляції за донат могли замовляти різні отакі штуки. Ви ж знаєте, Давід, так?
Да, було.
Там можна було замовити, щоб суддя грав за одну з команд, щоб воротарі мінялися воротами і грали за різні команди. Грали таким м'ячем, там, типу, гігантським, я б навіть сказав.
Великим. Да.
Тобто за донат можна було замовляти такі штуки в пішки.
Пішки ходили.
Не можна було бігти, та, тільки пішки грати.
Да. В цей момент, до речі, репостнули собі оцей паблік 433, найвідоміший.
Угу. Та, і мільйони переглядів потім через це.
Да. Да, ну там, типу, 30-40 мільйонів, щось
Угу.
А скажіть, будь ласка, немає там від інших професійних футболістів чи від фанатів якогось хейту, типу, що ви там перетворюєте футбол на якийсь незрозумілий перформанс, що це стьоп, так не повинно бути і так далі?
типу того було. Є, звичайно, є, але немає, розумієте, просто немає сталого, от, сталої концепції. Що це таке?
Угу.
Тому що UA Steel – це одні правила, медійна ліга – це інші правила, а оцей матч в кінці медіаліги, ну, типу, де всі зірки, там взагалі вакханалія якась несеться.
Угу. Угу.
<laughs> Тому не зрозуміло, за що чіплятися конкретно, щоб прокоментувати. Типу, те, що от там відбувається, це, ну, крінж, да, об'єктивно.
Ага.
Ну, типу, всі ці історії, де суддя там може переходити, ну, це, типу, супер по фану.
Ага.
Я думаю, що треба зріз робити саме по правилам UA Steel, а ну, там нічого такого немає, все класно.
Коротше, ви зрозуміли.
Навпаки, можна було б туди ще додати ще щось.
Але я, вибачте, переб'ю, коли я прийшов взагалі у сферу медіафутболу, мені все моє оточення таких експрофесіоналів говорили і сміялись, говорять, на що ти займаєшся цією клоунадою.
Оу, оу, оу. Ага.
Чесно, було досить такі неприємні для мене слова.
Угу.
Але з протягом якогось півроку, останні півроку, я зараз майже від всіх отримую дзвінки, там, а що, як до вас попасти, а що треба і так далі.
Ага.
Да, ну, звичайно, звісно.
А, отак от.
Тому медіафутбол за останні, я рахую, місяців 6-7 зробив величезний прорив і саме головне нам не зупинятися, навіть такий важкий час.
Ну і я хочу додати, що та клоунада була не просто так, а для того, щоб збирати донати, то
Так, це найважливіше.
Звичайно, да.
клоунада клоунади, але збирались дуже великі гроші для Збройних сил України, тому я вважаю, що можна робити що завгодно, аби наші хлопці там мали те, що їм потрібно.
Це плюс максимальний.
Коротше, тому всі, хто не згідний, всі, кому не подобається, створюйте свою лігу <laughs> і робіть там, що
І робіть, що хочете, та.
І робіть, що хочете.
хочете. Да. Так.
Так, ну що, в нас вже немає більше питань від штучного інтелекту.
Угу. Питань нема.
Зробимо невеличку музичну паузу.
Зробимо.
Дорофєєва, додайте світла на Champion Radio.
У.
Юху, доброго ранку.
Ранок чемпіонів. Пінг-понг.
Ну що, давайте тепер пограємо в пінг-понг. Як у вас з видами спорту, які не футбол, хлопці?
Супер. У мене взагалі жодних проблем.
У що граєш, Коль?
Все.
Прям все?
Немає виду спорту, в який я не граю.
Баскетбол.
І в баскетбол.
О.
В 33 я взагалі чемпіон.
О.
Хокей під водою є таке, знаєш що?
Ну, це там Давід,
<laughs> Ні, там Давід.
І там я теж буду чемпіоном.
там Давід. Це його сильна сторона.
Да.
Добре.
Я мультиспортивний, мультиспортсмен, тому, в принципі, да.
Давиде, а у вас?
Все, що зв'язано з м'ячем, все граю. За баскетбол навіть не питай, очевидно.
Ти граєш.
Да.
<laughs> Треба зібратися, що сказати.
Це в ДНК просто.
Окей, у нас для вас є пінг-понг, хоча в простонароді це звичайний бліц. Зараз хлопці вам по черзі будуть ставити запитання, а ваша задача відповідати коротко так, ні, було, не було, а потім за найцікавіше, за що ми зачепимось, так, ми це розкрутимо вже по завершенню бліцу.
Зачепимось.
Тому, якщо ви готові, пропоную запускати секундомір. Секундомір.
Go, go.
Ну, поїхали.
Поїхали.
Коль, ну ми вже про це говорили, але віриш ти у футбольні забобони?
Частково.
Частково. Добре.
Ні.
Ні? Так частково чи ні?
Давід.
Так.
<laughs> Давід, святкували перемогу настільки емоційно, що пошкодили щось у офісі або роздягальні?
Ні.
Коля, бувало, що випадково передавав м'яч супернику, плутаючи з партнером по команді?
Так.
Давід, береш участь у тренувальному процесі разом із командою?
Звичайно.
Коля, засинав на командній установці?
Так.
<laughs> Штрафували за це?
Ні.
Давід, було таке, що доводилося особисто допомагати вирішувати побутові проблеми футболістів?
Так.
Коля, тебе коли-небудь плутали з іншим футболістом?
Так.
Давід, забороняв футболістам спілкуватися з журналістами?
Ні.
Коль, чи є у тебе відчуття, що ще не розкрив свій потенціал на всі 100?
Звичайно.
Давід, відмовлявся від великої угоди через принципи?
Ні.
Коля, були епізоди, коли тебе жорстко критикували в пресі?
Звичайно.
Давід, забував про важливу зустріч через надмірне занурення у футбольні справи.
Так.
Коля, було таке, що ти святкував гол перед фанатами суперника, наперед знаючи, що це їх розлютить?
Ні.
Давід, було таке, що футболіст звертався до тебе за порадою щодо особистого життя?
Звичайно.
<laughs> О.
Цікаво. Коля, тобі погрожували фанати після поганої гри?
Так.
Давід, доводилося мирити футболістів після конфліктів у команді.
<laughs> Ні.
Коль, святкував гол настільки емоційно, що отримав штрафні санкції?
Ні.
Давід, критикував гравців або тренера публічно, щоб змусити їх працювати краще.
Ні.
Ну, Коля, скажи, будь ласка, виходив на поле після вечірки або недосипу?
Так.
Давід, останнє питання. Чи пропонували домовитись щодо результатів матчу?
Ні.
І це було фінальне питання. Микола, вам погрожували фанати після матчу? Це що таке було?
Так. Було... Ой.
Це в «Динамо» було?
Так. Що, і на цю тему будемо говорити?
Ну а що,
Да.
Вона для мене, якщо чесно, така досить...
так? Що за матч був, пам'ятаєш?
Навіть зараз мене чіпляє. Та, була гра з Ворскла Полтава.
Угу.
Тут домашня гра на Олімпійському.
Угу.
І моя помилка, ну, як кінцевий результат, напевно, привела до поразки вдома. Ось, і там десь певний час після гри моя дружина захотіла якби заступитись за мене і...
А, ми пам'ятаємо цю історію.
Ні, не
Та.
Так.
пам'ятаємо, розповідайте.
Боротьба дружини Колі проти фанатів. Ти не пам'ятаєш?
Ну, це не було, це треба просто конкретно розуміти, це не було звернення до фанатів, це було до певної кучки людей, які, як завжди, були, є і будуть, і хейтити всіх.
Ну, захищала, вона захищала тебе. Так.
Ось, але фан-сектор і так далі, такі палки вболівальники «Динамо Київ» сприйняли також частково на свою адресу.
Угу.
Після чого я під час особистої зустрічі з ними всі розставив крапки над «і». Але в мене був досить такий неприємний момент, коли я почав отримувати повідомлення, що хочуть викрасти мого сина. Ось це було для мене дуже важко.
Ого.
Жесть.
І так, мій син протягом півроку ходив з охороною. Такий момент був.
Здуріти можна. Ну, насправді дуже неприємний момент. Давід, а вам погрожували коли-небудь фанати?
На жаль.
Ні.
Профану?
Давід, а розкажи, будь ласка,
Фанатки тільки є.
ти сказав, що...
А та-та-та-та-та-та, почекай. Фанатки погрожували?
Ну, ви бачили цього, подивіться.
Ну, <laughs> фанатки, да, погрожували трохи.
А чим погрожували?
Та, ну, щось начудіть погрожували, да, типу.
Злити переписки, можливо, ваші?
Ну, вони це не більш не як погроза, а, типу, знаєте, как би...
Якщо не будеш зі мною.
Бережися.
Ну, щось типу того.
А розкажи про поради про особисте життя, які ти давав своїм футболістам.
Ну, питали про особисте, мають на увазі про відносини якісь.
Ну, типу того. Ну, взагалі особисте. Я не знаю, що це було. Може, це переїзд?
Були і про переїзди, були і про прийняття якихось рішень, типу, а що зробити, поїхати чи залишитися, чи залишитися з нею було, чи піти, ну, типу, от щось такого, да.
Я, до речі, пам'ятаю, раніше Фабіо Капелло гравцям збірної Італії забороняв напередодні матчу займатися сексом. Що в профані з цим?
Було таке, да. Навпаки.
Секс є.
<laughs> Є!
Без нього нікуди.
Коль, ти сказав, що тебе плутали з якимось іншим футболістом. Ти знаєш, з яким? З ким тебе плутали?
Вау, це було взагалі такі феноменальні речі. Як мене путало, так і інших гравців. Напевно, всі знають Віталія Мандзюка,
Так.
Угу.
Микола Морозюк, і ще є такий футболіст, також мій товариш Олег Голодюк. І
Голодюк, Морозюк і Мандзюк.
ми приїхали в розташування, і ще є Гуменюк. Це така четвірка, і ми приїхали в розташування національної збірної, Царство Небесне, Фоменко, тренер був, і він просто путав нас. І в основному складі назвав і Морозюка, і Мандзюка, і Голодюка, і Голодюка нема в збірній. Ми в шоці сидимо, так хто в складі? А виявляється, там взагалі зовсім інші ці.
Ну він на всяк випадок назвав всіх, бо точно попаде.
А хтось вийде, так, хтось на полі вийде.
Ну, якщо Колю плутали по прізвищу, то мене якось плутали, причому парадокс в тому, що я стояв в магазині за пивом, ну, тобто це пивний магазин, і в черзі стояли 4 людини, і одна жінка така повертається в моменті і каже: це ти, це ти, футболіст Шахтаря, точно, це ти.
Угу.
І починає кричати своїм друзям, вони такі: вау, чуваки, тут футболіст Шахтаря, вони давай до мене фоткатись, дай, будь ласка, автограф. Я кажу, та мені не можна, типу, не фоткатися. <laughs> Тренер забороняє, будь ласка, будь ласка, ми заплатимо гроші. Я кажу, ладно, давайте не розписатися. Вони прям, ну, на такій, ну, вони прям зраділи, реально, вау. І в кінці вона така: а що вас сьогодні, а чого ви сьогодні, типу, програли?
Кому півко береш?
А я не знав, ну, я не знав, я не дивився, там, як вони зіграли. Я кажу, та ну, що, <laughs> нас, да, ну
Буває.
Людський фактор, так буває.
буває. Вона така, ай, типа, ладно, нічого, не розстраюйся, але клас, клас. Вона прям так тішилась цьому автографу, а я прям, ну, на такому серйозному обличчі вийшов.
А я думав, що Давіда з Ракицьким перепутали, такі схожі.
Да, одне обличчя.
Ну, Ракицький.
Ну що, буває? Буває.
Таке життя.
Так, хлопці, дякуємо вам велике, що завітали до нас в гості. Раді знайомству. Приходьте ще і від себе бажаємо вам більше перемог. Ну а вам, Коля, вже як остаточно 100% відновлення.
Дякую, дякую, дякую за запрошення, і було дуже круто.
Да, дякую за запрошення.
Дякуємо, доброго ранку всім, хто слухає Champion Radio. Ми ще не прощаємося, до речі.
Ні, ми зі слухачами не прощаємось.
Та, у нас ще
Підписуйтесь на сторінку ПроФан, тут можна так казати, реклама.
можна.
Звісно.
Да, підтримуйте медійний футбол, підтримуйте армію, ну, звичайно.
Так, донатьте.
Тому, да.
І приходьте на матчі.
Коли наступний матч, до речі?
Офіційний буде на початку квітня, правильно?
А де?
Да.
А де?
На Оболоні стадіон «Зміна», до речі, да.
Ага. Ну, тобто можна все в вашому інстаграм-аккаунті побачити все.
В інстаграмі все побачите, да, звичайно.
Все чудово.
Інстаграм, Тікток і Микола Морозюк, Давид Маркович, підписуйтесь особливо
Будемо стежити.
Обов'язково.
на нас і буде круто.
Ну, тоді підписуйтесь і на нас. Champion Radio Official.
Клас, да, супер.
<laughs> Зараз почуємо трошки музики і повернемось.
Доброго ранку.
Ранок чемпіонів на Champion Radio.